Людина може бути максимально ефективною тільки тоді, коли вона буде займати посаду споріднену до своєї цивільної спеціальності, якщо вона в неї така є. І потім вони направлялися в навчальний центр. Дуже часто люди там дивилися з презирством, або там, напевно, в них думки були, що купили якесь, знаєте, місце. І от виклик – це спілкування з людьми, які не хочуть йти служити. Бо ти намагаєшся, пропонуєш, дивишся, де краще застосувати цю людину. Переваги, я більше скажу, напевно, не того, що я в рекрутингу, а можливості для інших людей. Завдяки рекрутингу вони можуть не просто йти по накатаній, куди потраплю, туди потраплю, а обрати собі військову спеціальність відповідно до своїх навичок і знань, отриманих в цивільному житті. Це дуже велика різниця, тому що коли я йшов служити, цього не було. Про рекрутинг я навіть і не чув тоді. Дуже часто є випадки, коли люди хочуть від чогось втікти, потрапити в армію. Є випадки, коли людина приходить і каже, не розповідає всієї правди, потім через певні спецслужби дізнаємося цю інформацію, і складається враження, а як тепер довіряти людям? Ну, тобто, тому що от візьми таку людину на службу, він не змінився, і це небезпека для цілого підрозділу, в який він потрапить.